Сезон настав, друзі. Оп. Хоп. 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 Сезон пішні <laughs> розпочинається. Ось сьогодні погода яка. Сніг валить, звісно. Блін, настояща зима. Аж душа радується. Всім привіт, всім здоров. Руслан, канал Крута Рибалка. Друзі, зимовий сезон, так сказати, <laughs> настав. Ось сьогодні погодка просто топова, да? Яка зима прийшла. Вже пару днів морозяки. Зараз ми з вами підемо, так сказати, провіримо це діло. Ну, бачу, що, наверное, ще рановато. Морози, конечно, класні, ну, що ж це, пару днів, сьогодні мінус 5. А ті були такі, там скільки у нас 9 було, 8 ночі. Ну, думаю, що навряд ли ми з вами вийдемо на лід. Хоча вже ж хочеться, хочеться, треба шукати. Ну, може, ще хоч пару днів. Та ні, промоїни, блін. Промоїни, конечно. Канал наш фрунзенський, що ми тут постійно починаємо. Рибалки. А ну, о, ні, ну таке щось. Біля берега можна тут, біля камиша. І вийти, і провалитися. Блін, ну лідок якби да. Треба ще морози, блін. Треба ще морози. Промоїни пару днів, так точно, напевно. Там он промоїни. Блін, сьогодні, конечно, щось навряд ли получится, ё-моё. Так, не хочеться провалитися тут біля берега. Треба, коротше, чекати. Скільки ж його можна чекати? Всі чекають, і ми з вами <laughs> чекаємо, блін. Ну хочеться ж уже, ё-моё. Та ні, ніяк не вийде. При всьому бажанні провалитися теж не хочеться. А далі теж, ну, пробивається з одного удару. І як там, в принципі, теж. Навіть якщо далі пройти, я думаю, ніфіга у нас не получится. А ну-ка, оп-оп-оп. Тут по суше. Може, тут? Блин. Но главное, что хоть есть ледок. А він тут вообще пустий. Тут фигня. Фигня, фигня. Фигня, фигня. Ну ничего, я думаю, пару днів і буде дело. Карасяки ждуть, тарануха. Це ж наше все. Не, слабовато ще. Без варіантів.
Блин, а хотілося, конечно, погода сьогодні. Конечно. Ладно. Все понятно. Так що, друзі, по льду така от інформація. Рановато. Треба ще трішечки зачекати. Думаю, пару днів так точно. Ну, десь плюс-мінус. А сьогодні ще мороз підтягне, буде нормально. Ладно. Вже всі нагострили <laughs> пішню. Ну нічого, друзі. Предпосили непогані. Ладно, поїхав я далі. Так сказать, по справах. По льду така інформація. Зараз в архіві там пориюсь, може, якийсь відосик прикручу, так сказати, <laughs> з прошлого сезону. Як воно було. Ну нічого. Зараз почекаємо ще. Я думаю, вийдемо на лід. Все буде нормально. Головне, що надія є. На днях, думаю, буде перший льот. 2025, 2026, так сказати, сезон з вами відкриємо. До зустрічі на кризі в цьому сезоні. Це сюди спасалки і рукавиці нам потрібні. Тому що без них що сьогодні холодновато буде, я чую. Як то кажуть, погодка сьогодні шепче, друзі. Десь 10 година ранку, начало 11-го. <laughs> Сьогодні у нас перша половина дня. От як у нас буває, да? То перша, то друга. Ну таке. Коротше, збираємося з вами. Санчата, ящик, сумочка, чай, всі діла. Погодка шепче, гляньте, краса. Просто, просто, просто краса. Давно ми сюди не заїжджали на каналчик. Попробуємо поганять. Як то сказати, хочеться, звісно, біленької знайти. Подивимось. Тут ми тоді били якось, я вже не пам'ятаю, на неділі пару раз. Були карасі. Ну, перед льодом була доволі непогана тарануха на фідер клювала. Тобто такі плани, так сказати, в темі дня. Там, я не знаю, будемо дивитися, що, де і як. Так що зараз загружаємо це все барахлішко, прив'язуємо резинками і будемо шукати. Ну, а що робити, друзі? Так що сьогодні до вечора побігаємо. Хоча є все, і фонарики, не тільки завжди зі мною може посидіти. Ну, думаю, навряд ли мене хватить, <laughs> щоб сидіти ще на ніч. Просто сьогодні такий морозяка ночі був там, по-моєму, за десятку даже. Ну, на сонечки нормально. Ладно, друзі, не будемо дуже багато ля-фафа. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гострі гаки, тому що гострі гаки, ви знаєте, це, так сказати, не просто так. Це нужна річ. Та погнали.
Тут, конечно, лідок поменше, ніж де ми були вчора і позавчора. Можна і пішньою попрацювати. Ну, в принципі, так нормально. Так, не маленька буде лунка. Хе-хе. Короче, глянув камерою, там карасішки плавають. Плотви поки щось нема. Сейчас, я думаю, мармиха, каточок. Почнемо з цього. А там, короче, я думаю, время покаже, куди, що і як двигатися, в якому направленні. Ну, поки так. Поки тільки в камеру бачив карасів. Так, о. Це того разу мармиха працювала у нас, аж гай гудів. Ох, було діло. Так, оп. Хоп. Сейчас одну зарядимо. Так, тут у мене і свіжий мотиль, і не дуже свіжий. Ну, раз. Два. Такий дубак був, вийшло сонце, аж жарко. Аж я не напегався. А то було би. А сонце прям дуже приємно. Як мені ці удочки подобаються, просто топчик. Так, ну що, давай. Одразу тільки чук. Вроді ж плавали карасіхи. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Ух. Таранушка перша, друзі. Таранушка. Я думаю, та що так лупануло? Ну така. Хе. Как бы більш-менш, ё-моё, штани свадебні вимазала. Давай, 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 ти, давай, давай, давай. Ну, попадеш чи ні? Давай, давай, давай. Опа, опа, повезло тобі. О, о. Фух.
Так, ну нормально. Провода повипадали. Каточок спрацював. Поки боковий і мормиха мовчать. Хоча на мормиху одна покльовочка була. Значить, заряджаємо каточок. А що тут заряджать, если тут, в принципе, уже все чотенько. Сверху гачочок і знизу. І туди. Хотіли плотви, ось і плотва. Ну, поки така. Більш-менш. Ну, хочеться щось посерйозніше, конечно, чим така. Щось там, щось щупа, щупа, щупа. Щупа, щупа. Кивочок. Гляньте, тик-тик-тик. Щось пробує. Надо, наверное, буде смикануть. Гляньте, яка краса. Ох, таранушка. Таранушка. Оп, есть. Есть, друзі, есть. Есть. О, ну це побільше, ніж перша. Це побільше. О. Тихо, тихо, тихо. А на другу удочку. А що там? Це воно. Сюда. Хе-хе-хе-хе. Батончик дніпровий. Батончик дніпровий. Ну, нарешті. Це, так сказати, вже не шутейна тарануха. Друзі. Це не шутейна. Таку ми, конечно, дубасили, я помню, на отвідний. Було діло. Ну, гарненько, ну, такого грам 300, наверное. Та може даже і більше. Ну, приємно, приємно. Що, і на тарануху чи випускаємо? Що скажете? Чи на віса потім випускаємо? <laughs> Ладно, зараз заважимо. Скільки це перша. Просто цікаво. Ну, грам 300 десь так точно есть. Плюс-минус. На этот. На каточок.
Та щось тут багато, я сказав. Видно чи ні? Ой, 205. 205 така. Блін, а я думав 300. Так, ну ладно. 205 так 205. Туда і. Угу. Було викинуло, <clears throat> ну не встиг засняти. Ну, щось там пробує. Я думаю, наверное, там сидить. Було така класно викинуло. Не встиг, друзі, засняти. Пішла жара, пішла жара. О, друзі. Це теж така десь. Тихо, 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 тихо. Це, наверное, побільше даже. Я вам скажу. Хе-хе-хе. Тихо. Тихо, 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 тихо. О, це побільше, да. Це ж не шутейна така сказати. Дніпрова тарануха. То же саме лунки. Тихо. Це б, конечно, таранечку зробити. Ну, по тараньки у нас ваньок. Це воно, конечно. Друга така. Хе-хе-хе. Дніпрова тарануха, друзі. Ні, ну тут сразу понятно, що розмір побільше. Може, так сказати, взяти на жарьоху парочку. Чи не будемо? Чи ще почекаємо, яка буде ще побільше. Це, конечно, просто топчик. Так, ладно, друга есть. А заважим. Давайте, давайте, давайте заважим, чуть не забув. Чуть не забув, чуть не забув. Під вечір пішло діло. Ну, я думаю, що це побільше 100%. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Блин, то ж так важить, да? 300. Тихо. Короче, за 300 грамм. За 300 грамм. Друга. М? Туда. О, сидів там. Тоже гарненька. Тарануха пішла. Там ще є. Це кльов, друзі. Кльов пішов.
Батони, батони, підійшли батони. Хе-хе-хе. Огонь. А ну що тут? Оп, есть, есть, друзі. Есть, есть, есть. Есть, тихо, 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 тихо. О, під вечір розловили. Під вечір розловили. Розловили. О, це теж така залікова. Йо-моє, тихо, ой, бля, я оборвала, обірвала. 300 грам точно есть. Блін, я обірвала 0,1. Хе-хе-хе. Це теж вже третя. Оце воно. Друзі, оце воно. Топчик. Оце підібрали, ключик підібрали. Ладно. Пум. Пливи. До речі, трішечки збоку підкормився. Не знаю, повлияло воно чи не повлияло. Ну, на пару метрів від лунок сипанув каші. Конечно, замішувати в холодній воді таке собі діло, ну, як есть. Думаю, а вдруг. Фух. Опа-па-па-па-па-па-па-па-па. Тихо, друзі, і там клює. Оп. Оп. На дві зразу. На дві зразу. Тихо, тихо, тихо. На дві одразу. Оце підійшло. Оп. Єсть. Раз. Це єсть. Тихо, тихо. Так, це сюди. Тихо, і тут друга. О, це побільше. Це побільше. Це побільше, це побільше. Ой. Дві. Чу-ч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 у. Оце діла. Так, а це що? А, тут же ж, да, два крючка в мене. О, це на верхній. Бачите, то низ, то верх.
Два так опущу поки, щоб не зацепити. Це на верхній. Це вона вийшла, я розумію. Оце діло. Скільки вже? З п'яток штук. Може, на піджарочку взяти, хай буде. Друзі, офігеть. Дві підряд. Така гарненька дніпрова плотва. А, три і дві подряд. Це 5 штучок уже. Так сказати, не шутейні. Дніпро найкраща річка в світі. Офігеть, оце тарануха. Так, ладно. Чук. Чук. Полетіли. Це метель почалась. Це краса, друзі. Зимові рибалки, конечно, в топі. Гляньте, яка краса. Сніжок. Всі дубасять. Красота. Да, дуже красива погода. Клас. Ой, що тут? Тихо, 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 тихо. Похоже на плотву. О, блін. Насипало сніга і така дрібна. Скільки там 5 штук було гарних, а це як у нас перша. Це скільки? Це сьома вже, друзі. Ну, мілка. Ну як мілка? Ну така. Ну по сравнению з тими, конечно. Так, не хватало ще мені обірвати поводок і сидіти і в'язати. До повного щастя нам таке не потрібно. Сніга нападало. Може можна. Ой. Ой, там за шию насипалось. І така залетіла не дуже. Ті, звісно, були дуже цікаві. Так. Есть. Да, ну посидимо ще, я думаю. Почекаємо. Щось цікаве. Може, ляща якогось вальнем під вечір. Хоча вже вечір.
Сейчас, хоп. Хоп, есть. Кивок так замерз, конечно. Ну нічого. Хто тут глибини добавив. Санчата, які йдуть самі. Фух. Красота, конечно, сьогодні. Друзі, красота. Така вийшла у нас з вами риболовля. Довольно неплоха по таранухі. Хотілось тарануху. От, тарануха сьогодні і була. Лід, конечно, зараз просто морози, питань нема. Так що ми неплохо з вами, друзі, виступили по таранушці такої дніпрової. Так сказати, свою норму піймали. Це стільки 7 штучок. 7 штучок. 5 з которых ми ж бачили. Це, конечно, заліково. Така реально класна тарануха. Потому що карасі карасями, но тарануха це тарануха. Так що, друзі, як, так сказати, не странно, сьогодні ні одного карася. Хоча в камеру я дивився, карасі були, але щось вони сьогодні не дуже активні. Так що така вийшла риболовля. Тянем санки додому. Сушить це все діло. Каже, краса. Просто краса. <laughs> Сніга насипало, прям настояща зима. Нарешті дочекались. Так що, друзі, сушимося і на днях, як завжди, щось придумаємо. Кудись потрахтимо, щось подубасимо. Ну а на сьогодні все. Всім пока.